Тепер розглянемо вправи на застосування властивостей степенів у прикладах, де є степені з від'ємним показником. От, наприклад, подати добуток у вигляді степеня. Значить, маємо добуток степенів з однаковими основами. В результаті множення маємо степень з тією ж основою, показник яку дорівнює сумі показників множників. п'ять і мінус два це буде три. Далі а в мінус сьомому на а в шостому це буде а в мінус першому. Показники додаються, нагадую, мінус сім і шість це мінус один. Тут у нас виходить а в нульовому, а тут виходить а в мінус десятому. Тобто перший приклад це на застосування властивості множення степенів з однаковими основами. Тепер приклад на застос... приклад, вірніше, на застосування властивості ділення степенів з однаковими основами. Нагадаю, що при діленні степенів з однаковими основами основа переписується, показники віднімаються. три відняти мінус два, це буде три плюс два, п'ять. Так, тут m, п'ять мінус шість це мінус один. Ну, m мінус три відняти мінус три, це мінус три плюс три, це буде m в нульовому. Так, і тут m мінус один відняти мінус вісім, це мінус один плюс вісім, і це буде мінус один і вісім, це буде сім. Так, тепер завдання на застосування властивості піднесення степеня до степеня. Нагадаю, що при піднесенні степеня до степеня основа переписується, показники перемножаються. Мінус чотири на мінус два це буде плюс вісім. Так, це буде х степень мінус один на плюс сімнадцять, мінус сімнадцять. Так, тут х нуль помножити на мінус п'ять буде х в нульовому степені. Ну і тут неважко обчислити, це буде мінус двадцять восьмий степень числа х. Так. Тепер застосування властивостей при обчисленнях значень виразів із степенями. І так, перший на три в дев'ятому на три в мінус восьмому. За властивостями це буде три в степені дев'ять і мінус вісім в першому, тобто це буде три. Так, друге завдання. два в мінус третьому помножити на два. Значить, це у нас виходить два в степені мінус три плюс один, оскільки це два в першому, тобто мінус два, а це одна четверта.
Третій приклад. одна сьома в мінус шостому помножити на одну сьому п'ятому. Значить, це буде одна сьома. Показники додаємо мінус шість і п'ять, це мінус першому. Мінус першому, або це буде сім в першому. Четверте завдання. одна третя в мінус дев'ятому помножити на одну третю в сьомому. Значить, це буде одна третя. І показники додаємо мінус дев'ять і сім, це мінус другому. Або це буде три в другому. Або це буде дев'ять. П'яте завдання. десять в четвертому поділити на десять в п'ятому. Значить, це буде десять. чотири мінус п'ять мінус першому. Або це буде одна десята, або нуль цілих одна десята. І десятково можна писати. Так, шосте завдання. вісім в мінус дванадцятому поділити на вісім мінус тринадцятому. Це буде вісім. Мінус дванадцять відняти мінус тринадцять, це буде плюс один. вісім в першому або вісім. Так, сьоме завдання. сім в першому поділити на сім мінус першому. Так, віднімаються показники. один відняти мінус один, це буде два. Тобто сорок дев'ять. Так, восьме завдання. дві сьомих у мінус сьомому поділити на дві сьомих в мінус сьому. Тут можна просто без всяких властивостей степенів виконати ділення. Оскільки в нас однакові вирази діляться, то частка буде один. Дев'яте завдання. три в мінус першому до четвертого степеня. Це буде три в мінус четвертому. Або це буде одна вісімдесят перша. три в четвертому це вісімдесят один, три в мінус четвертому значить одна вісімдесят перша. Так, дев'яте. Зроблено, десяте. Значить, маємо одну п'яту мінус другому і до мінус першого. Ну, виконаємо піднесення степеня до степеня, це буде одна п'ята, мінус два помножити на мінус один, це буде два. А одна п'ята в другому це одна двадцять п'ята.
Так, тут нуль цілих дві десятих в третьому і до мінус першого. Це буде нуль цілих дві десятих в мінус третьому. дві десятих це одна п'ята мінус третьому. Або це буде п'ять в третьому, а це буде сто двадцять п'ять. Так, ну і останнє дванадцяте завдання. Це сім тринадцятих в нульовому. І все це до мінус дванадцятого. А, ну, це буде одиниця, тому що сім тринадцятих в нульовому це одиниця, а одиниця в будь-якому степені все рівно одиниця. Так, наступне завдання — подати вираз у вигляді степеня за основою А. Значить, будемо застосовувати властивості. Ну і як це найкраще зробити? Ну, ладно, випишу. Значить, перше завдання: А в сьомому поділити на А в третьому і помножити на А мінус дванадцятому. Значить, згідно властивостей ділення і множення степенів з однаковими основами, ми маємо основу ту саму. Показники віднімаються там, де ділення у нас, і додається там, де множення. Ну і тепер остається обчислити. Значить, сім і мінус три це плюс чотири, плюс чотири і мінус дванадцять це мінус вісім. Так, друге завдання. П'ятого до мінус третього і на а в дванадцятому. В результаті тут у нас множиться, це а в мінус п'ятнадцятому, а, а цей показник додається. Получаємо а в мінус третьому. Так, третє завдання. А в мінус восьмому до третього степеня і поділити на а в четвертому. Значить, маємо а. Тут у нас множиться мінус вісім помножити на три, а це віднімається. В результаті маємо а в степені. Тут мінус двадцять чотири мінус чотири, мінус двадцять вісім. А в мінус двадцять вісім степені. Так, четверте завдання. А в нульовому помножити на а в мінус третьому до четвертого і на а в п'ятому. Ну, нульовий степінь це одиниця. Нас він не цікавить, значить тут дивимося. Це буде а мінус дванадцять і плюс п'ять.
Тобто це буде а в мінус сьомому. Так, п'яте завдання. А в мінус третьому помножити на а в нульовому, поділити на а в п'ятому і поділити на а в першому. І так, тут у нас множиться степені, значить буде а. Ну, тут взагалі одиниця, да? Значить, а в мінус третьому множиться на одиницю, це буде а в мінус третьому. Потім ділимо на а в п'ятому, тобто буде віднімання. І ділимо на а в першому, опять віднімання. Буде а в мінус дев'ятому. Так, і шосте завдання. А в кубі до мінус другого степеня помножить на а в мінус першому до мінус шостого дорівнює. Значить, це буде а. Тут у нас перемножається три на мінус два, це буде мінус шість. Тут множиться, це значить додається. І тут перемножається мінус один на мінус шість, це буде шість. В результаті получаємо а в нульовому, тобто одиниця. Так, наступне завдання традиційне — це спростити вираз. Виписую перше чотири а в мінус восьмому на b в сьомому, на п'ять а в десятому і на b мінус третьому. Значить, при перетворенні виразів із степенями ми маємо право користуватися тільки властивостями степенів. Ну, відповідно, перемножимо числа зразу чотири на п'ять – двадцять. Дальше можемо а в мінус восьмому на а в десятому, це буде а мінус вісім плюс десять. І так само b. B в сьомому на b в мінус третьому дає b в сім мінус три. В результаті маємо двадцять а в другому, ось тут додали, і сім мінус три це b в четвертому. Друге завдання нуль цілих чотири десятих m мінус шостому n в четвертому помножити на десять m в шостому n мінус дев'ятому. Дорівнює. Множимо нуль цілих чотири десятих на десять, це чотири. M мінус шостому на m в шостому це буде m мінус шість плюс шість в нульовому. N в четвертому на n мінус дев'ятому це буде n мінус п'ятому. M в нульовому це одиниця, тому буде чотири n мінус п'ятому.
Третє. одна третя х мінус четвертому, y в шостому, умножить мінус дев'ять, х в п'ятому, y в мінус третьому. Множимо числа. одна третя на мінус дев'ять, це буде мінус три. Тепер степені. Х мінус четвертому на х п'ятому, це буде х в степені мінус чотири плюс п'ять, це одиничка. Далі y в шостому на y мінус третьому, це буде y, шість і мінус три, це буде три. Ну, я перепишу мінус три ікс, y в третьому. Так, четверте завдання. Мінус дві сьомих, b в мінус шостому, m в мінус четвертому, помножити мінус одна ціла одна шоста, b в мінус четвертому, m в мінус другому. Дорівнює. Ну, оце число, я його запишу нижче, мінус сім шостих. Нам множить на оце число, тому треба його дробом подати. І так, мінус на мінус дає плюс. дві сьомих на сім шостих, сім скоротиться, два і шість на два скоротиться, одна третя останеться. Так, тепер b. B в мінус шостому на b в мінус четвертому, це буде b мінус шість і мінус чотири, мінус десята степень. Так, на m. Мінус чотири і мінус два, це мінус шостий степень. Получається такий результат. Так, ще на обчислення. Значить, перше. п'ять мінус другому до мінус шостого помножити п'ять в мінус восьмому до другого і все це до мінус першого. Так, дорівнює. Значить, оце у нас оці дужки. Спочатку в оцих дужках працюємо. Значить, тут у нас виходить п'ять. Мінус два на мінус шість це буде дванадцять. А тут буде мінус, мінус вісім на два це мінус шістнадцять. Мінус першого переписуємо. Ну, відповідно, получаємо п'ять, дванадцять і мінус шістнадцять, мінус чотири. І до цього мінус першого. Це буде п'ять в четвертому. Або шістсот двадцять п'ять.
Так, друге завдання. десять у мінус восьмому помножить на десять в мінус треть, е, мінус другому до четвертого. Тут десять мінус п'ятому до третього. Так, в результаті маємо. Значить, у нас усі степеня множаться, діляться з однаковим основою. Тому я пишу зразу. Значить, мінус вісім множиться, значить, показники додадуться, але отут треба піднести степінь до степеня. Мінус два на чотири це мінус вісім. Значить, до цього мінус вісім додати оцей мінус вісім. Так. А тут у нас мінус п'ятнадцять. Значить, відняти мінус п'ятнадцять. В результаті маємо мінус шістнадцять, тут мінус на мінус дасть плюс, мінус шістнадцять плюс п'ятнадцять. Це буде десять мінус першому або одна десята. Так, третє. три в мінус другому до третього степеня помножити на три в мінус першому до п'ятого, три в шостому до мінус другого. Получаємо три, тут мінус шість е, і мінус п'ять, і відняти мінус дванадцять. В результаті маємо. Тут буде, буде мінус одинадцять, мінус на мінус дасть плюс, мінус одинадцять плюс дванадцять буде один. три в першому або просто три. Четверте. сім мінус другому до мінус п'ятого помножити на сім в четвертому до мінус третього, сім в третьому до мінус четвертого і сім в мінус першому до мінус восьмого. Дорівнює. Це буде сім. Тут мінус два на мінус п'ять це десять. Додаємо мінус дванадцять. Віднімаємо мінус дванадцять. І віднімаємо вісім. Отримаємо. Значить, ось мінус дванадцять, а тут плюс дванадцять, вони взаємознищуються. І десять мінус вісім це буде два. Тобто сім в другому, або це буде сорок дев'ять. Так. Ну, тепер отакі вправи на обчислення Так, перша двісті сорок три на три в мінус шостому. Так от двісті сорок три це вісімдесят один на три, а вісімдесят один це три в четвертому. Значить, получаємо, що це три в четвертому на три, тобто три в п'ятому степені. Це це. І помножити на три в мінус шостому. Ну, в результаті маємо три, п'ять і мінус шість мінус першому або одна третя. Друге завдання. шістдесят чотири помножити на два в мінус третьому до третього. В результаті маємо шістдесят чотири на два в мінус дев'ятому. шістдесят чотири це два в шостому. Тобто маємо два в мінус третьому або це одна восьма. Третє завдання. п'ять в мінус восьмому помножити на двадцять п'ять в п'ятому і поділити на сто двадцять п'ять. Значить, всі оці числа через основу п'ять подаємо. п'ять мінус вісім помножити це п'ять в квадраті до п'ятого степеня. Значить, п'ять в квадраті це двадцять п'ять. Ну і поділити на сто двадцять п'ять, получається п'ять в третьому. Ну і тепер получаємо п'ять мінус вісім. Значить, множення, значить, показники додаються, тут у нас два п'ять, десять, значить плюс десять. А тут ділимо мінус три. В результаті маємо тут два мінус три, п'ять мінус першому або одна п'ята. Четвертий номер сорок дев'ять в мінус першому. Помножити на одну сьому мінус четвертому. Перейдемо до основи сім. Значить, це буде сім. Значить, сорок дев'ять це сім в квадраті, та до мінус першого це сім мінус другого. Помножити. Це у нас буде сім в мінус першому. одна сьома це сім, ну, коротше, одна сьома в мінус четвертому це сім у четвертому. В результаті маємо сім мінус два плюс чотири в другому, тобто сорок дев'ять. П'яте завдання. тридцять шість в мінус третьому на шість мінус восьмому і мінус шість мінус тринадцятому. Так, тридцять шість це шість у другому. шість у другому та до мінус третього це буде шість у мінус шостому.
Так, тут буде мінус шість мінус тринадцять. Так, в результаті маємо мінус шість. Тут додаються мінус шість і мінус вісім. І віднімається мінус тринадцять. В результаті маємо мінус шість. Значить, мінус шість мінус вісім це мінус чотирнадцять. Тут мінус на мінус дасть плюс, мінус чотирнадцять і плюс тринадцять це мінус перший. Получаємо мінус одна шоста. Так, і шосте завдання. вісім в мінус третьому на два в мінус десятому, шістнадцять мінус п'ятому. Значить, тут усі числа подамо через основу два. Значить, вісім це два в кубі і до мінус третього. На два в мінус десятому перепишу. шістнадцять два в четвертому і до мінус п'ятого. В результаті маємо два в мінус дев'ятому на два в мінус десятому, два в мінус двадцятому. В результаті це буде степень з показником мінус два і мінус десять. І відняти мінус двадцять це плюс двадцять. Так, в результаті маємо два. Мінус дев'ять, мінус десять, мінус дев'ятнадцять та плюс двадцять це два в першому. Тобто два буде просто. Тепер завдання на скорочення дробів. І так, перше завдання. Випишу це п'ять в степені n плюс два мінус п'ять в степені n на дванадцять. N ціле число. Значить, е, якщо у вас є спільний множник степінь, то степінь з меншим показником виноситься повністю, а в дужках залишиться п'ять в квадраті мінус один. Поділити на дванадцять. А, значить, п'ять в квадраті, коли ви степінь виносите, п'ять в степені n виносите за дужки, то цей степінь а, буде з тією ж основою, але показник якого n плюс два зменшиться на цей показник, який ви винесли за дужки. Тобто n плюс два мінус n буде два. Отак. Так, в результаті маємо п'ять в степені n, це двадцять п'ять мінус один, це двадцять чотири. Поділити на дванадцять, тут воно скорочується, тут два, получаємо два на п'ять в степені n. Так, наступний приклад.
Х в сьомому степені плюс х в десятому степені, х мінус першому плюс х у другому. Дорівнює. Значить, тут у нас є показник, ну, степінь з від'ємним показником і додатнім показником. Необхідно перейти до якогось одного вигляду. Для того, щоб позбавитися степеня з від'ємним показником, я домножу на х у першому і чисельник знаменник, і в результаті буду мати х у восьмому плюс х в одинадцятому. Тут у мене х мінус першому на х це х в нульовому, а х в нульовому це одиниця, і плюс х в третьому. Так. Ну і тепер у чисельнику я можу винести за дужки менший степень х у восьмому. Залишиться одиниця плюс х в одинадцятому. одинадцять мінус вісім три. І тут один плюс х в третьому. От вони скорочуються. Получається х у восьмому. Так, третє завдання. M мінус третьому плюс п'ять мінус m в сьомому. Тут п'ять m в другому мінус m в дев'ятому плюс m мінус першому. Значить, є у нас тут і тут від'ємний показник. Для того, щоб перейти до додатнього, домножимо на m в третьому. M в третьому на m мінус третьому це m в нульовому, тобто одиниця, плюс п'ять m в третьому і мінус m в десятому. Тут буде п'ять m в п'ятому мінус m дев'ять плюс три в дванадцятому плюс m мінус першому на m в третьому, це мінус один плюс три, це буде m у другому. А в чисельнику ми нічого не можемо зробити, а в знаменнику можемо винести спільний множник за дужки. Получаємо чисельник без зміни, переписуємо. А в знаменнику m в другому за дужки. В дужках останеться п'ять m в третьому мінус m в десятому і плюс один. А, в дужках у нас вираз точно такий самий, як і оцей, тому що однаковий набір одночленів. Ось плюс п'ять m в третьому, плюс п'ять m в третьому, мінус m в десятому, мінус m в десятому, плюс один і плюс один. Знаєш, скорочується, оскільки це один і той же вираз. От, отримаємо одиницю на m в другому або це m мінус в другому.